Яка була твоя реакція, коли ти дізнався, що дівчина, твоя дівчина, хоче зрадити зі мною?
Так, дивіться, історія наступна. Я, власне, шукав контент для вас на огляд, і тоді, коли я робив відос про вельмишановного пана сквіртолога Леона, я знайшов його якийсь ще контент, скачав і поклав собі в папку. Зараз я запустив цей відос, і я трошки розгублений, тому що, ну, я не розчитував на таке, я не зовсім розумію, якого роду контент я скачав, де я його скачав, це канал його, це десь чийсь подкаст. Коротше, я взагалі не знаю, що я оглядаю, але початок якби інтригує, правда?
Я думаю, я підійму, я бачу, що це телефонує вона, я думаю, що ну підійму.
Ви якось були ще зараз в цей момент відносин, чи у вас ще сиро було?
Ми спілкувались, періодично якось списувались, там, ну, вже спілкування сходило на ні.
Так, вельмишановні пані, панове, давайте візьмемось, ухопимось за залишки логіки в цій історії. Чому? Тому що на початку було анонсовано, як ти ставишся до того, що твоя <clears throat> дівчина, типу, вирішила зрадити зі мною. Дівчина. Типу, розумієте, це певний статус, певний елемент взаємовідносин, і він не з'являється, ти його не вигадуєш, типу, ви, типу, домовились, але з наступного спіча воно щось не схоже.
Тобто відносини такі вже собі були, правильно?
Так.
Окей, давайте прослідкуємо далі.
Я піднімаю слухавку, і перше, що я чую, що людина в нетверезому стані.
Пані дзвонить в огнях. Можливо, завалялась десь пляшечка просека. От, і час поговорити.
І вона мені задає такі питання: а ти знаєш, хто хоче мене трахнути?
Податкова. <laughs> Вибачте, свої проблеми.
Кажу, ну, мені все одно. В принципі, все одно, яка мені різниця.
Ще раз, якщо це його дівчина офіційна, і вона дзвонить з такими питаннями, і йому все одно, хтось в цій історії щось неправильно розповів. Вам не здається?
І вона називає твоє ім'я.
І тут стало не все одно, да?
До речі, у нашого проєкту з'явився спонсор. Це Крипто Необанк Trustee Plus. Ви могли про нього чути, тому що його згадували дуже багато українських авторів, і в тому числі він був, якщо не помиляюсь, у відео телебачення Торонто. Якщо коротко, то суть зводиться до того, що це проект, який дає вам можливість використовувати ваші криптоактиви як звичайні кошти. Тобто ви за крипту можете купувати продукти, будь-які покупки як в інтернеті, так і в офлайн-магазинах в Україні і за кордоном. Особисто я цим продуктом користуюсь і мене все влаштовує. Можна закинути крипту і оплачувати абсолютно в будь-яких точках дуже і дуже зручно. Комісії мінімальні, верифікація швидка і через Дію. І в цілому цей проект має українське коріння, хоч і юридично оформлений в Балтійській країні. Я дійсно користуюся цим проектом. Вони замовляли рекламу на різних моїх проектах. Ми досить активно співпрацюємо, і мені все подобається і в комунікації, і в продукт. Карта коштує 10 євро, випуск дуже швидкий, можете додати її в Google Pay і Apple Pay і платити за свої покупочки без особливих проблем.
Рекомендую. А ми повернемось до теми.
Я познайомився для того, щоб тобі допомогти доходити піку і відчувати себе краще.
Да. Да, бо вона, типу, не могла закінчити, в неї такі проблеми були, що
Цікаво, моя аудиторія була готова для цієї історії? Давайте так, на початку була промоція курсу Леона, і я не впевнений, що Леон компетентний в таких питаннях. Бо це справа, скоріш за все, до... Сексолог – це ж справна професія. Сексолог, освіта. Ми вже маємо проблеми певні з професія сексолог, сексуальних розладів, корекції сексуальних комплекси, затиски. Вища медична освіта за фахом. Ну, от тут так написано. Ну, очевидно, що у Леона її нема, по-перше. Знову ж таки, от ці його відео, знаєте, де він Чоловік-паук, <laughs> це одно. А якщо у людини реальна фізична або емоційна проблема, то треба звертатися до справжнього спеціаліста, а не купувати курс в Інстаграм-гуру. Але, ну давайте так. <laughs> Він купив курс, познайомився з Леоном. Той направив його. Чи вирішила це проблему? Давайте послухаємо, тому що, ну, поки я розгублений приблизно так, як і ви, я впевнений.
я сразу побачив, це херня. Там же не проблема в людині, яка її задовільняє. Я знав твою проблему, і тут бам.
Я в ліку купував, мабуть, ще в 2022 році, коли був масаж.
Да.
Курси про масаж. Ну, давайте так. Я розумію, да, я не Леон, скільки там, 13 чи скільки там у нього цифр, але у мене теж є курси. Дивіться, курс «Як чухати котів», курс «Що таке кохання». Не знаю, чи допоможе він з проблемами, з яким допомагає курс Леон, але він дуже якісний, от повірте, як і курс «Як чухати котів». Курс про комунікацію з людьми є. І все це за 40 гривень. Взагалі там купа контенту за 40 гривень, просто подумайте. Ну, це набагато вигідніше, ніж купувати курс у Леона. Хоча, дивіться, якщо мої курси і мій контент вам не допоможе, ну, можете спробувати і там. От, але, ну, якби почніть з менших інвестицій.
Тебе просто представ на своєму місці, що для мене була реакція сразу, чувак, зараз я сразу бортую, до побачення, далі з нею не переписуюсь, я їй сразу кажу, до побачення, я знав, що хто твій хлопець.
Ну, будуть деталі, це як вони вийшли на контакт один з одним, чи як там історія була, він такий, я купив курс про масаж, щоб тебе задовольняти. Вона така, а в кого ти купив курс? Він такий, у Леона 13, він такий, так я до учителя і пойду, зачем мені маленький падаван, типу, зачем мені учень, я пойду далі. Ух, якісь страсті, перипетії.
Як це для тебе було, що я відмовив їй? Як ти думав, що я відмовлю чи ні? Як ти, от чесно скажи, як ти думав, поїде я чи ні?
Я чесно, я зразу собі
Так він їй відмовив, це вона йому писала. Вибачте, будь ласка, без контексту цієї історії абсолютно не зрозуміло, що відбувається. Ще раз, ну, у них там чи то натягнуті, чи то закінчені, чи то не початі стосунки. От, а вона йому зраджувати планувала з вчителем легенди, з квіртологом, і непонятно, хто вмотивував цю зраду. Ну, тобто, вона йому написала, чи він їй <laughs> написав.
Я був впевнений, що ти не поїдеш, навіть якщо, наприклад, ти прочитаєш, так, і зрозумієш, що це я, що це моя дівчина колишня, що ти не поїдеш.
Колишня. Вона була колишньою на той момент чи тепер? Тому що, ну, я не експерт, знову ж таки, жодного курсу про масаж не продаю, але хотілося б уточнити, чи рахується зрадою секс з іншою людиною, якщо ви не в стосунках? Що тут відбувається?
І дуже круто ти вчинив те, що ти їй написав, і ще грамотно так написав, не сказав, що а він мені сказав, а навіщо ти?
Навіть тут сказав, я пойми, я сразу скажу, що я просто побачив лайк.
Так. Ти дуже...
Є впечатлення у мене як думка, що після цього подкасту правда могла розкритися. Я не знаю, який у вас був план, ребята, але якщо ви от викладаєте це у вигляді подкасту, то, можливо, інформація буде доступна всім.
Так, ти дуже мудро поступив, насправді, і за це я тобі вдячний, тому що це, знаєш, як вчинок людини.
Ще раз, ну, ми не знаємо контекст, серйозно, може хтось в курсі, може хтось дивився це відео, і я не поняв, але я не розумію, хто кому написав, хто кого розводив на секс, і я не розумію, в чому досягнення. Ну, типу, Леон з його ж слів має, ну, якби багато панянок, по суті, і він каже, що він повіє. Тобто, це не ну, у них там наче не будувались романтичні відносини чи щось таке. Виходячи з цього контенту, вона написала йому, типу, йо, давай, скажімо так, випечем цю кекс, пасху. От, він такий, да ні, діла. І він такий, це вчинок людини. Ні, ну, а хто я такий, щоб сперечатися? Ну, непогано, солідно, молодець. Це прям по-пацанськи, вчинив по-пацанськи. Ну, дуже багато втрат, дуже багато, серйозно себе підставив. От.
Просто дякую тій дівчині, я думаю, що вона нас дивиться, ти молодець, бо для мене тоді це було таким, типа, блін, я покажу цьому чуваку, що він не зря начав, не зря він почав вчитись, не зря він почав щось робити.
Так. Угу.
Як це пов'язано? Тобто, дивіться, він почав вчитись, він взяв курс один, другий. З дівчини все одно нічого не вийшло, скільки її не масажирує, якщо він їй не подобається, то він їй не подобається. Ну, тим паче, вони там з Леоном, ну ви поняли. От. Чому вчитись? От в рамках того курсу він почав, що Леон його так хвалить, тому що, ну, я розумію, що, ймовірніше за все, цей подкаст реклама курсу, але я не розумію, з якої сторони він був прорекламований зараз. Тобто я не розумію мотивацію купити, чому цей чувак навчився такому, розходиться з дівчиною, якій він не подобається. Я думав, для цього не треба курси. Хоча я розумію, що це важко. От я там дивився відео Спартака Суботи, знаєте. Все для вас, ребята. От, і там, типу, було про те, що не так просто закінчувати стосунки, от, але, по-моєму, курс не про то.
Відповідно, я не понімаю, що мені продають, чому це така дивна історія, в якому статусі всі учасники цієї історії і до яких висновків ми взагалі приходимо.
Давайте так, легенький спойлер. За цей час спілкування, після того, як тобі дівчина хотіла зрадити,
Так вона колишня чи справжня, чи, ну, типу, вона хотіла йому зрадити. Тобто, вообще, хто так зраджує? Ну, ти накидано дзвониш такий, вообще, мене хоче вот это вот Леон 13. А? Я... Це що? Ладно.
в тебе було, виходить, три хлопці, одна дівчина і ще там одна, яка сиділа, дивилась на це.
Так. Так.
Потім вже два рази в тебе було МЖМ.
Так.
Він зробив із нього повію. Це такий курс. Дівчата, записуйтесь на масаж до вельмишановного пана, тому що там черга. Ні, я ще раз передивлюсь цей кусок, тому що, по-моєму, мене плавить.
В тебе було, виходить, три хлопці.
А, може, там у них в стосунках вообще проблема не в масажі була, вам не кажеться?
Вдвом же вроді ти робив масаж.
Так.
Зараз в тебе ще скільки дівчат не записується?
Ще дві записані
Я починаю думати, що то курс не, ну, що вони, ну, це в лапках курс про масаж. По-моєму, це курс про відкрий всі свої чакри,
В тебе було, виходить, три хлопці.
відкрий всі свої сторони. Підійди до питання з іншого боку. Вибачте, я не зупинюсь, тому що, ну ладно, я дивився серіал «Оленя». Там був схожий підсюжет.
на масаж.
Ще дві вже, які самі пишуть, бо вже, да.
Так.
Але мені подобається, як хлопець кайфує. Типу, мені пишуть жінки. Ну, я його розумію. Це, типу, приємно, але <laughs> я таки не поняв, масаж – це секс чи секс-робота? Ну, тобто, ви, типу, на one night stand домовились, чи тобі платять за це, і ти там щось <laughs> масажируєш? Господи, це якийсь новий світ паралельний. Вибачте, я сижу розгублений.
То, що одна дівчина була в одного із акули, в одного випускників із мого.
І вона сама сказала, що хочу ще до тебе потрапити.
Акули бізнесу. Акули. Так, от іноді на ці відоси залітають люди, які дотичні от до цих спільнот. Знаєте, пікап, масажі, от, вельмишановні пани, якщо ви викупаєте, давайте без агресії, без негативу, я впевнений, що це гуру, обидва, це гуру, всі гуру, акули. От, поясніть, що відбувається. Там що? Типу, ти купуєш курс, тобі доступ до суперсекретної віп-спільноти, де вас сортують на там рибки, кальмари і акули, і відповідно до цього рівня до вас <laughs> записуються жінки на масаж.
У неї був позитивний, тобто вона закінчила, був сквірт, але вона сказала, що мені там дечого не вистачило.
Він не оплатив мою комуналку. Вибачте. Ну, типу, я просто людина, яка була в стосунках, типу, і жив, ну, звичайне життя, типу, без хлопців, МЖМ, вот это вот, якби я тому о своєму, <laughs> о своїх проблемах. От, а тут, ну, тут серйозні речі. Ми розібрали, що таке масаж. Масаж – це доведення панянки до сквірту. От, ну, якби сквіртолог собі не зміняє.
Отак можна сказати, випускник, від якого я щось теж собі беру.
Це то, як ти робив збір інформації. Ти працював в офісі, це прям було видно, що ти такий, знаєш, навалював, навалював, багато що запитував, я
Так.
Вони секс-аналітики тепер? Чи у нас, ну, у нас, подождите, ну, типу, треба розуміти, що я UX-дизайнер, і тут чисто профінтерес. Ну, наскільки велике дослідження треба робити для сквірта? Тобто, наскільки глибоко треба <laughs> зануритися в тему,
такий, вау, прикольно ти зробив, що у тебе своя стратегія була, знаєш.
Але інформацію я брав повністю з тих уроків, які ти записував.
Да, і ти бачиш, по
Так.
щоб, ну, процес пішов. Тому що, ну, мені не хочеться ще одну роботу, але я заінтригований, бо грамотний підхід, я бачу, людина в офісі сиділа, щоб зробити жінці масаж. От,
Я згадую ті слова, котрі я почув від колишньої, те, що я поїду з ним пересплю, тому що він вміє більше, ніж
багато хто вміє більше, ніж ти, багато хто вміє більше, ніж, якби... Ладно, я просто... Давайте так, я просто не так багато цьому уваги приділяю, я, ну, не був навіть на кінкі-паті, не був на BDSM вечірках, взагалі я дуже скромна в цьому плані людина, тому я, навірно, не викупаю прикола. От, тому, навірно,
ти.
А тут уже виявляється, що деякі моменти ти мене учиш. <laughs> Типу, і це нормально.
Так.
<laughs> я не доганяю. Але звучить... Блін, як він такий щасливий в кадрі. Ну, навірно, тоді все добре. <laughs> У людини є. Ну, хорошо, що я люблю щасливих людей. Це ціна, це, ну, це чудово. Якби, якщо люди всім задоволені, то це ж отлично. От, просто не те, щоб я от вообще викупаю, що зараз відбувається перед нами, якого роду історія розвертається, але так як вони обидва щасливі, значить, все хорошо, ребята. Ну, якби...
Спортсмени, ті, хто займається боксом, зрозуміють, що інколи ти стаєш там спарингувати з якоюсь людиною, яка тільки прийшла в бокс, там, ну, може півроку займається, а ти вже, наприклад, там якийсь КМС, і він може створити якісь для тебе такі проблеми, які ти не очікував, або щось тобі показати, якийсь фінт, якого ти не бачив. І це нормально.
Як вам? Ну, ладно, давайте так, я вообще не понимаю, я вообще не в темі цих масажів і сквіртологічних прийомів, але мені подобається асоціативний ряд, який він будує, типу, там фішки, трюки. Мені страшно уявити, що там треба робити. Я, ну ладно, тепер курс проданий, я заінтригований, ребята. Я заінтригований, от, що там, ну, якого роду там гімнастику треба організовувати, щоб <laughs> процес пішов правильним руслом. Ну і знову ж таки, якого роду аналітику, як багато треба збирати інформації і про кого, <laughs> от, щоб досягнути певного результату.
Дівчата, з якими це зараз все було, ти розумієш, що це трошки рівень вище твоєї дівчини?
Що, по-перше, твої знання і вміння і тебе оцінюють більше, аніж ти був, ну, у відносинах.
Ну, давайте так, я поняв, <laughs> що я дуже далекий від цієї теми, бо тут, скажімо так, сприймаються панянки, хлопці, тут навіть немає якогось, знаєте, негативного ставлення або ставлення, як до речі, тут скоріш секс не інтимний процес, а якийсь практичний. Типу, сходити разом пограти в боулінг. От, мені такий підхід не близький, я не кажу, що це погано чи добре, ну, якби людям комфортно, він щасливий. Які питання вообще? Просто я далекий від цієї теми, тому і некомпетентний в цьому питанні в такому руслі. Але діліться власними враженнями, як ви, що ви вважаєте, може є якісь секрети, може, знаєте, діліться своїм сквіртологічним досвідом, типу, якого роду аналітику треба збирати і що треба робити, щоб, ну, от, все вийшло. І наскільки це вообще важливо. Може, є якісь ці сквер-спільноти, от, щоб якби обмінюються досвідом люди. Ну, поки виглядає саме так. Дякую, що були тут. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви отримали багато нової інформації для себе. На жаль, без жодних трюків, але хто зна, що буде далі. Па-па і всім найкращого.